Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Мітинг з нагоди Дня пам'яті та примирення в Борисполі не випадково почався з Державного гімну України. Адже слова «душу й тіло ми положим за нашу свободу» сьогодні для українців актуальні як ніколи, бо в країні йде війна, найстрашніша з часів Другої світової.
Хіба весь цивілізований світ міг подумати, що в 21 столітті може бути в центрі Європи війна? Ні. Але на нашу долю багатостраждальну кожного українця, на жаль, це припало. На жаль, похоронні листи приходять і сьогодні в нашу рідну Україну, в наш рідний дім Бориспіль. Ми, нащадки козаків, внуки і правнуки ветеранів Другої світової війни, зараз зі зброєю в руках боронимо нашу неньку Україну.
На мітинг зібралося чимало людей: представники міської влади, депутати різних рівнів, духовенство, військові, представники силових структур, пересічні громадяни. Під час мітингу вони згадали не лише тих, хто віддав своє життя, захищаючи вітчизну в роки Другої світової війни. Згадали усіх, хто боровся за незалежність нашої держави, і героїв повстання 1920-х років, і жертв Голодомору, і, звісно, тих, хто гине зараз, захищаючи нашу батьківщину від російської навали.
Сьогодні ми пам'ятаємо, шануємо, ми докладаємо максимум зусиль, щоб ті хлопці, які за щитом, могли боронити терена нашої країни. Але ми шануємо і пам'ятаємо ті, хто на щиту, бо без минулого ніколи не буде майбутнього.
Як зазначили присутні, зараз уся держава працює на перемогу, аби нарешті закінчити цю війну та в жодному разі не передати її нащадкам, аби на території нашої держави нарешті запанував мир.
Ми робимо все можливе, щоб принаймні хлопці, які воюють, або які мобілізуються, або які демобілізуються, ті, хто мобілізовані, були зі зброєю і захищені, їх сім'ї були соціально захищені, вони отримали гідне фінансове забезпечення. Ті, хто поранені, отримали відповідне лікування, відповідну реабілітацію, і держава про них дбала. Тому на рівні парламенту, Верховної Ради ми саме приймаємо ці законодавчі ініціативи, законодавчі зміни.
Наприкінці заходу усі присутні вшанували пам'ять полеглих у російсько-українській війні та поклали квіти до могили Героя України, нашого земляка Валерія Гудзя.